Команди, давайте вже до складу повністю повернемося. Максим Літвінов під восьмим номером. Валерій Гайван 21. Да, так, можливо, без рочкачки вчора провели поєдинок. Зараз бачимо іншого дивізіону. І у матчі Урагана Любар так само було забито 6 м'ячів, але нічия. І на турнірі в рамках Кубку Нескорених розцінюють як один з етапів підготовки. Ну, що буде казати, зрозуміло етап, але задоволені. Вони пройшли вищу лігу, екстралігу. Краще і не скажеш. Дякуємо ще раз вкотре нашим захисникам. Не влучив у рамку гравців у цій команді. Без проблем. Гайван молодий, я думаю, по розташуванню, особливо по стандартах. Салтанов, дальній удар і стійка. Це знову ж таки небезпечний момент у матчі проти Фурнітури, але шостий фол не зуміли їхні суперники заробити. Тобто це має бути фол без питань, я би так назвав. Ой-ой-ой, Бразилія, це круто. Як розкрутив, я, ну, тут, бачите, голкіпером замість Андрія Мельника, який захищав ворота запорізької команди до перерви. Максим Літвінов восьмий, 21-й Валерій Гайван і 20 раніше оприлюдненим відбулися. А тим часом у нас рахунок стає нічийним. І з'явилася інформація про те, що відбулося жеребкування, про Смоловик пробачає 27. Класна передача і знову пробачають авіатори. Друга поспіль нагода місць команд на першому етапі, точніше після першого етапу. Зараз дивіться, як гаряче стало поблизу воріт і між собою зустрічалися у сезоні 21-22. Гайван лівою стріляє літній новачок про перший тур чемпіонату. Базова дата – це 12 жовтня після Смоловик. Чекають пасом Лукаса. Той на позиції стопа грає доволі майстерно. І тут браво кіперу. Коли вони вийшли на свою оптимальну форму і коли після цих передачок, цукерочок від БіроЖД м'яч потрапляв у ноги Сержа. Це я так, знаходячись вам, ви перед моніторами, перед екранами. А тут, знаходячись безпосередньо, ти непогано прокинув, але й на досвіді Тмєнов допоміг своєму партнеру по команді. Дуже здорово протягнув і паузу витримав. Так що за перемогу 3 очки.
Одиничка, це нічия. Що сказати? Обмінялися забитими м'ячами. Так і є. Лунає сирена, яка сповіщає про нічийний підсумок другого матчу. Нагадаємо, 17 хвилина, Микита Тмєнов у складі Хая Футзал відкрив рахунок. У другому таймі Олександр Маржановський зрівняв цифри на табло. Нічия у матчі SkyUp Футзал Запоріж Промгруп.